Стосовно опадів, які ми мали цими вихідними, дійсно вони були прогнозовані і передбачувані. Загалом комунальні служби впоралися з прибиранням снігу, громадський транспорт весь курсував без проблем. От, було пониження температури, в зв'язку з чим довелося більше підмітати, більше посипати проїжджу частину для того, щоб була забезпечена адгезія, щоб, ну, колеса мали щеплення з проїжджою частиною.
А от по, а по техніці, по, по кількості, по комунальникам вам вистачає? Скільки, от можете назвати одиниць техніки, комунальників, скільки на сьогоднішній день працює?
Ну, сьогодні зранку ми мали сто дев'ять одиниць техніки, які працювали. Зараз, от буквально перед тим, як виходити до вас, ми бачили вісімдесят дві одиниці, які працюють по місту. От. Також хочу зазначити, що е, будь-хто може спостерігати це в онлайн-режимі, тому що е, техніка наших комунальних підприємств забезпечена джі пі ар ес-трекерами, які виведені на сайт, і, в принципі, їх видно. Додаткова техніка, яку ми залучаємо у приватних підприємців, вона вже не відображається, але це там орієнтовно десять-двадцять відсотків в залежності від потреби в додатковій техніці.
А по двірникам?
По двірниках в нас на сьогоднішній день працювало тисяча п'ятсот шістдесят людей. От це, ну, як ми розуміємо, кількість велика, але в межах нашого міста, якщо ми співставимо, що в нас є тільки тисяча двісті сімдесят три вулиці, ну, то це виходить трішечки більше, ніж одна людина на вулицю.
Можливо, є якісь ділянки, які не розчищені, і що треба робити, хто цим має займатися?
В принципі, щодо проїжджої частини доріг, де ходить громадський транспорт, магістральних вулиць, таких проблем ми не мали. Техніка працювала круглодобово, тому що, напевно, ви спостерігали, що е, сніг падав у нас двадцять чотири години. От, стосовно бічних вуличок, другорядних, то це, то безперечно, вони прибиралися вже після того, як прибрали магістральні дороги. Але мешканці наші, в принципі, звертаються, ми на такі звернення реагуємо. Якщо там потрібно якийсь час почекати для того, щоб прибралися магістралі, то стараємося їх про це інформувати. Також було кілька звернень стосовно доріг, які обслуговуються обласною адміністрацією, то оперативно їх туди перескеровували ці звернення і взаємодіяли з департаментом обласної адміністрації. Ну і було кілька звернень стосовно О С Б Б, Ж Б К, тому що вони самостійно вирішують питання там прибирання прибудинкової території, відповідно спілкувалися з головами О С Б Б і приватних управляючих компаній. Така взаємодія налагоджена.
А стосовно доріг е, в приватному секторі, ви чекаєте, якщо звернуться люди до вас, чи якщо є можливість, ви їдете і прибираєте? Як, як то у вас відбувається?
Е, Дивіться, в, в проїзди, які забезпечують транзитний рух, вони є в третій черзі прибирання, тому що е, всі графіки прибирання, вони є розподілені на три черги. Тобто перше, те, що я озвучував, вулиці магістральні, іде, йде рух громадського транспорту, е, потім вулиці, яким здійснюється транзит, е, вулиці такі загального значення, і третє, це вже є проїзди між будинками, які забезпечують транзит. Якщо це є суто прибудинкова територія, то люди звертаються, якщо є можливість, то допомагаємо. Якщо ні, тоді вже там мешканці вирішують це своїми силами.
Саме.